Ситуація у прифронтовому Харкові, реакція на гуманітарні виклики та подальша співпраця Харкова з управлінням Організації Об'єднаних Націй. Саме ці питання стали предметом зустрічі першого заступника Харківського міського голови з представниками ООН, які зараз перебувають з візитом у мегаполісі. Муніципалітет подякував міжнародній неурядовій організації за допомогу, що Харків отримав протягом останніх місяців. Зокрема, мова про генератори та будматеріали для зруйнованих під час обстрілів цивільних об'єктів, а також фінансові виплати для соціально вразливих категорій населення.
Для нас дуже важлива була ця допомога для того, щоб забезпечити життєдіяльність міста, забезпечити ті нагальні потреби наших мешканців, які потребують і в цей важкий воєнний час. Завдяки вам ми змогли надати допомогу як в ремонті помешкань наших харків'ян, так і в забезпеченні роботи критичної інфраструктури, лікарень, шкіл і надання допомоги, в тому числі і продовольчої нашим харків'янам. Особливо важлива допомога надається для наших людей, які вимушені були залишити свої домівки, свої квартири в зв'язку з тим, що вони були зруйновані чи пошкоджені російським агресором. Я хотів би подякувати за ваш візит, а головне за ту допомогу, яку ми отримували, і сподіваюсь, будемо продовжувати співпрацю в цьому напрямку.
В ООН наголосили, вони зараз тут в Харкові, щоб на власні очі все побачити, зустрітися з внутрішньо переміщеними особами, так, щоб згодом надати ту допомогу, яка б хоча б трохи полегшила життя людей, які постраждали через війну, що веде Росія проти України. У муніципалітеті зазначили, що Харків відкритий для подальшої співпраці у вирішенні гуманітарних питань. Більш того, актуальним питанням залишається створення безпечних умов у навчальних закладах та фінансова допомога для внутрішньо переміщених осіб, які зараз проживають у Харкові.
And the importance and value of our visit here was to meet with the IDPs directly, to hear from them what their needs are, and also importantly, to meet and speak directly and listen to the local authorities, of which this meeting is very significant, to listen to the mayor, the mayor's office, to understand what their plan is, and to understand how we, as humanitarian actors, can support that plan in the most effective way.
Цінність та важливість нашого відвідування міста Харкова полягає в тому, що ми маємо можливість зустрітися з ВПО, поговорити з ними особисто, а також відкрито поговорити з місцевою владою. Ось чому сьогоднішня зустріч із першим заступником голови є такою важливою, щоб почути, який план має міська влада, і щоб нам розуміти, як ми можемо допомогти в його реалізації.
Всю зібрану первинну інформацію представники моніторингової місії налаштовані донести до ООНівської спільноти та загальної міжнародної команди, що відповідає за надання гуманітарної допомоги Україні.
Весна – період оновлення, розквіту, відродження. Саме з потеплінням Харків набуває особливої краси, зеленіє, укривається квітами, а також стає ще більш доглянутим та прибраним. У цьому комунальникам допомагають і самі містяни, зокрема, регулярно організовують традиційні суботники. Тож ми розпитали в людей, чи долучатимуться вони до спільних прибирань цьогоріч і чи важливо підтримувати охайність та чистоту у Харкові в умовах війни.
У нас же парк «Зелений гай». І Ми виходимо прибирати, да.
Ми виходили туди.
Усі там об'яву, і ми виходимо всі з ентузіазмом, усі, і старі, і малеча виходять. Да, на благо суспільства, щоб всім було гарно і весело.
Мы убираем все время возле своего дома, у нас чистенько.
Нам официальные там субботники, оглашения ни к чему.
Да.
Возле своего дома любой, даже однорукий, одноногий может убраться, правильно?
Да, все нормально.
Самый лучший город в мире.
Ми не повинні опускатися до тих людей, які прийшли до нас, ну, якщо можна назвати людьми. Треба, да, тримати Харків чистим.
Харкову це вдається,
Да. Ну, дякувати меру нашому. Він дуже гарний у нас, найкращий.
Убирать рідний город за щастя, я считаю. А Харьков самый красивый город України. Коментарів нема.
А зараз долучилися?
Конечно. Как только скажут, не, у нас возле дома там одна женщина такая, она уже там все клумбы, там все поделала. Вы знаете, у нас красиво. <laughs> Так мне не приходит. Ну так рядом дом, куда скажут, на сюда выйти, туда. Я с удовольствием.
Вот так от.
Да. І тому, що всі ці мероприятия кінчалися тим, що ми там чаї пили, кофе з блінами, туди-сюди, от так, в такому плані. Поэтому для Харкова це дуже буде корисно. Ну, скажу вам, Харків самий чистий город України. От тут подивіться скрізь. Ніде ви не побачите ні окурка, ні листочка, нічого. Люди працюють в комуналці, і дай Бог їм здоров'я.
Нічого, що війна, от дехто вважає, що війна і не до того.
Ні, та нічого, нічого, не до того, ну, чистота – залог здоров'я. Поэтому війна скоро кончиться, победа за нами.
Попри надскладну економічну ситуацію, воєнний стан і загрозу щоденних обстрілів, Харків живе і віднаходить ресурси для розвитку. Так, протягом 2022 року у місті було реконструйовано 5 котелень в рамках планової модернізації. Ось ця в Новобаварському районі була запущена в роботу саме напередодні повномасштабного російського вторгнення. За програмою енергоефективності Світового банку у Харкові протягом 2 років провели реконструкцію 10 котелень.
6 в 21-му, 5 в 22-му у воєнний рік, коли Були прильоти, були обстріли, але виконання контракту воно зобов'язувало. Наскільки я знаю, тільки місто Харків в повному обсязі реалізувало програму по контрактах, саме по виконанню в терміни. Ні місто Миколаїв, там, ні Херсон. Ну, ці проекти позаморожувало, обладнання знищено. Нам вдалося, по-перше, його зберегти від бомбардувань та пошкоджень. І, по-друге, реалізувати все в повному об'ємі.
Що стосується безпосередньо цієї котельні у Новобаварському районі, а вона живить 20 прилеглих багатоповерхівок, то саме модернізація дала змогу протягом цього опалювального періоду в повному обсязі забезпечити споживачів теплом, а також зменшити цифри в платіжках. Бо тут старе обладнання радянських часів було замінено на сучасне енергоефективне.
Це стосується і котлів, це стосується і насосного обладнання, ну, взагалі всього, в тому числі і газового обладнання, яке дозволяє нам вести свою діяльність, економлячи основні наші ресурси. Що стосується електропостачання, встановлено нові насоси з частотними перетворювачами, які там у часи водорозбору або там при більш теплій погоді відіграють своє. По газу у нас є реальна економія 15% і по електроенергії близько 50%.
В котельні встановили також потужний генератор, що дозволило обігрівати будинки навіть під час блекаутів. Щодо планів на 2023, то у Харкові наразі ведуться проектні роботи з реконструкції низки котелень і після проведення тендеру розпочнуться роботи.
Мінна безпека та обмеження до великодніх свят – це головні питання, які обговорював мер Ігор Терехов разом із представниками ДСНС, СБУ, прокуратури та інших силових відомств на комісії з надзвичайних ситуацій.
Основне питання, яке є, це розмінування, бо дуже небезпечно зараз є місця в нашому місті Харкові. Це перш за все лісопарк, лісосмуги.
Ще одне нагальне питання – заборона щодо відвідування міських кладовищ у поминальні тижні. Чимало цвинтарів і досі можуть бути заміновані, пояснює мер. Тож спочатку ці території мають перевірити фахівці.
Буде певна заборона там, де є небезпечно, і ми це опублікуємо, і харків'яни будуть знати, які кладовища у місті можна буде прийти, відвідувати, які неможливо, бо є опасність того, що там є мини, снаряди, і за перш за все ми повинні бути обережними і повинні сохраняти життя людей.
Наразі достеменно відомо лише про 17-те кладовище. Працівники ДСНС регулярно виявляють там чимало протипіхотних мін «Пелюстка», тож цей цвинтар буде закритий.
Більше півтисячі кілометрів закритих мереж та ще з 60 кілометрів відкритих водовідвідних систем. І це мова суто про зливову каналізацію, що пролягає під дорогами Харкова. Зараз всі комунікації спеціалісти перевірили і там, де це необхідно, їх прочищають. Весною це є обов'язковою нормою, оскільки системи забиваються через мул та пісок.
Система зливової каналізації повинна постійно знаходитися в працездатному стані і виконувати свої функції в повному обсязі. Для того підприємство постійно виконуються роботи з прочистки трубопроводів колекторів, дощоприймальних та оглядових колодязів від піщано-мулових наносів. Зараз ми з вами знаходимося при виконанні робіт ділянкою, виробничою ділянкою КПК ОЗК з прочистки мережі зливової каналізації гідродинамічним методом. Це за допомогою спецтехніки, це каналопромивочна машина та мулосос. Роботи такі у нас проводяться постійно. Зараз ми цю мережу, я думаю, сьогодні-завтра все промиється, потім далі багато планів з прочистки. Всього планується по місту таким от способом прочистити близько 30, 34 кілометрів погонних мереж. Крім того, виробничими бригадами постійно виконується очистка оглядових і дощоприймальних колодязів від піщано-мулових наносів, випускних оголовків зливової каналізації.
Та окрім робіт з прочистки мереж зливової каналізації, постійного догляду за водовідвідними каналами та гідротехнічними спорудами, комунальні служби проводять планові ремонти.
Зараз проводяться роботи з поточного ремонту мережі зливової каналізації, а саме заміна зруйнованого кирпичного дощоприймального колодязя на збірний залізобетонний елемент. Іменно от заміна дощоприймальних таких колодязів залізобетонних в цьому році планується підприємство виконати в кількості 130 одиниць. Крім того, планується виконати поточний ремонт оглядових і дощоприймальних колодязів. Це заміна горловин, заміна люків, дощоприймачів в кількості 700 одиниць. Це ті колодязі, які потребують ремонту.
У разі, якщо цього не робити, кажуть спеціалісти, дощоприймальні колодязі не справлятимуться з потоками зливних вод, що можуть виникати в результаті сильних злив. А це може спричинити підтоплення територій, що завдасть суттєвих незручностей як автомобілістам, так і пішоходам.
Під час російських обстрілів у Харкові неабияк постраждали й дерева. Уламки снарядів зрешетили стовбури та гілки. Як наслідок, такі дерева стали аварійними, а знаходитися поряд із ними небезпечно.
Ми прибираємо гілки, в першу чергу ті, що зависли на деревах, ті, що були обломлені. Ми їх подроблюємо і після цього утилізуємо. Наша задача максимально зробити, щоб пересування містом було безпечним. І в разі навіть сильних поривів вітру ці гілки не попадали на проїжджу частину та тротуар і не зашкодили нікого з пішоходів та проїжджаючих автомобілів.
Такі роботи тривають регулярно у кожному районі міста, адже, пояснює Олексій Комяков, російські снаряди знищували зелені зони по всьому Харкову, тож тепер комунальники мають чимало задач.
Ми запрошуємо всіх небайдужих харків'ян долучитися, хто хоче долучитися до прибирання міста. В кожному районі є наша дільниця. Ви можете звернутися за номером телефону, який ви побачите на екрані, зателефонувати і назвати свій район. І якщо ви хочете долучитися, ми запрошуємо вас біля вашого будинку, на вашому районі, де вам буде зручно, ми знайдемо роботу для кожного.
Крім того, в місті триває двомісячний марафон «Зелена весна», до якого можуть долучитися усі охочі, нагадує Олексій Комяков. Головна мета цієї акції – зробити Харків ще чистішим та прибраним, аби вже влітку мегаполіс набув особливої краси і доглянутості.
Граблі, лопати, мітли та електроінструмент для обрізання дерев. Озброївшись усім цим, двірники Шевченківського району вийшли на генеральне прибирання. Серед багатьох дворів, де сьогодні також проходили роботи з благоустрою території після зими в рамках щорічної зеленої весни, і ось цей двір на Олексіївці. Вже багато років, як ця велика ділянка території – своєрідна зона відпочинку для місцевих мешканців. Тож тут все повинно бути охайно, сказали комунальники та стали до роботи.
В Шевченковском районе на обслуживание КП «Харьков благоустройстве» 748 домов и 600 дворов. Сегодня мы занимаемся благоустройством двора на Алексеевке. Это двор своеобразный, он очень огромный, где-то около 10 тысяч метров квадратных. В этом дворе мы очищаем газоны от листвы после зимнего периода остатки. Также мы обскапываем деревья, обрезаем кустарники, занимаемся обрезкой деревьев, убираем поросли. Также в этом дворе мы уже сегодня занялись вскапыванием клумб Для дальнейшей высадки цветов и рассаживания. И в дальнейшем мы здесь посадим очень много кустов, кустарников, деревьев, для того, чтобы этот двор благоухал, как весь наш город Харьков. В рамках «Зеленая весна» в Шевченковском районе уже благоустроено 300 дворов, 400 жилых домов. В этих дворах также производятся такие же работы, то есть вскопка деревьев, газонов, и очищаем газоны от прошлогодней листвы. Обращаясь к харьковчанам, в частности к жителям Шевченковского района, прошу вас выйти и благоустраивать свои дворы, помогать нам в благоустройстве этих дворов, чтобы наш город, наш район процветал. И хочу, чтобы он был еще лучше, еще чище, еще краше, как до вот этих событий, которые происходят сейчас в нашей стране. Ведь мы харьковчане, мы победим.
Руїни та вирва – це все, що залишилося від приватного будинку, в який влучила одна з ворожих ракет, що Росія випустила минулої ночі по Харкову. Обійшлося без жертв, оскільки господарі вдома не ночували.
Они вечером уехали на эту свою квартиру, потому что тут холодно. Они поубирали все, покрасили и поехали. Повезло. Потом я им ночью позвонила, они приехали.
У четвер пізно ввечері, повідомили військові, по Харкову росіяни запустили 9 ракет. Під ударом опинився Новобаварський район. Деякі ракети вибухнули в повітрі і влучили в землю. За даними силовиків, це були ракети типу С-300. Троє людей зазнали поранень.
Я уже спала, услышала первый взрыв. Потом поднялась, кусок двери там ко мне в комнату залетел. Вначале не поняла, что хотела посмотреть в окно. И в щелочку увидела, как летит ком красный и С-300 во двор за 7 метров от дома. И повалилось все на меня. Откинуло дальше, и пожар начался в доме. Начала тушить, повыбрасывала подушки, покидала, нечего было, под рукой темно в доме, не видно ничего было.
А тут водой тушила уже, потому что там горело уже как попало, пламя страшное, и запах был нехороший. На улицу выйти не могла, потому что дверь перекрыла дорогу. Потом кое-как перебралась босая, выскочила к калитке, калитку тоже перекособочила. Не могла выйти. Ну вот и все. Потом плакала, кричала, никто не подошел, потому что соседей рядом не было, одна я здесь. Вначале не поняла, что, услышала, как валится соседний дом, он двухэтажный был хороший. Он полностью рассыпался. Я осколков мешок насобирала, причем таких осколков, которых большие, очень больших размеров. Если бы я к окну подошла, конечно, с меня бы ничего не осталось.
В результаті нічного обстрілу, що Росія здійснила по Харкову, постраждали об'єкти цивільної інфраструктури та приватні будинки.
У нас вон крышу подняло, у нас вот так вот шифер подняло и опять положило. Вот так все гвозди торчат из этого самого шифера.
Конечно. В одной комнате я сидела, я думала, сзади две комнаты, думала, их уже нет. Потом пошла посмотрела, есть.
Да, вот такое чувство, понимаете, что вот, во-первых, что-то посыпалось сразу, все на крышу. Камушки маленькие, большие, все на крышу. И такое вот чувство, что ты сейчас в другую комнату зайдешь, а ее вообще нету.
Прокуратура Харківщини розпочала досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни.
В Харкові планують відкрити сучасний молодіжний урбан-кемп, робота якого буде спланована з урахуванням потреб воєнного часу. Харківський міський голова Ігор Терехов з координаторами проекту обговорили перспективи втілення задуму в життя. Ініціатори ідеї запевняють, що урбан-кемп стане найзатребуванішим місцем і для дітей, і для їхніх батьків.
Ми команда Street Culture, ми родом з Харкова, але працюємо зараз з 2020 року по всій країні. І зараз у нас таких три міста, і ми хочемо відновити роботу в Харкові, тобто нашу улюблену роботу, розвиток молоді, вуличних культур, все, що ми починали робити в Харкові, зараз все, що масштабувалося до війни, та й під час війни працюємо, це арт-терапія, використовуємо вуличну культуру як психологічну підтримку дітей, молоді, підлітків та сімей. Зараз хочемо замасштабувати проєкт Urban Camp разом з міською радою, ревіталізувати Палац культури. Зараз ми не будемо казати, який.
За задумом, говорять координатори проекту, це буде комфортабельний сучасний центр соціалізації для дітей та молоді.
Це буде якийсь той синтез вуличних культур, це буде синтез спорту, а також програми розвитку молоді, програми розвитку дітей, де ти можеш і навчатися, Соціалізуватися, ну і, звісно, якісь динамічні функції виконувати. Це і спорт, і покататися, і отримати якусь інформацію. Також можна залучати туди і креативні індустрії, які зараз дуже популярні. Це і там блогерство, влогерство, там інстаграм і так далі, тому що ми розуміємо, що діти зараз сучасні, і для них саме це зараз цікаве. Також батьки, які приводять дітей, можуть отримувати консультаційні послуги, якщо вони ВПО, де що знаходиться в місті Харкові, куди звернутися і так далі. Я думаю, синтезована модель та саме та модель, яка буде працювати от на 100%.
Наразі зроблені лише перші кроки на шляху реалізації такого проекту у Харкові.